Так, Артем, скажи, будь ласка, як і коли отримав травму?
Травму отримав двадцять третього лютого двадцять третього року.
Що це були за травми?
Це було е, міновибухова, е, поп-, е, оскол-, осколочна, поперекового відділу, перелом гомілку, перелом лівої гомілки, перелом правого стегна.
Після того перебував на оперативному лікуванні. Операції робили по ногам, так?
Так.
По ногам. Були, значить, поранення. Після поранення, після лікування, оперативного лікування перебував на реабілітації. Був на реабілітації після того.
Да, був в Миколаєві, був на реабілітації, пробув я там раз два тижні, потім ще два тижні, бо всього чотири тижні за рік.
Артем, розкажи, будь ласка, як проходила реабілітація в центрі Абіліс?
В центрі Абіліс проходила реабілітація. Перший етап ми тягнули ноги, розтягували сухожилля. Другий етап починався вже з ходьби.
Ну, стояння спочатку було, так?
Ми, ну, стояння, та ми стояли, переносив я, поступово переносив вагу на ноги. Потім дійшли ми до того, що я вже почав тримати вагу на ногах, ставили вертикалізатор, потім почали вж-, почали ходити.
З ходунками пробували, з ролятором, так пробували.
З ходун-, з ролятором спочатку почали ходити, потім з ходунами вже почали ходити, потім дійшли до етапу, що вже почали ходити з чотирьохточковими ходунами.
Що на цих заняттях заважало найбільше тобі?
На цих заняттях заважало найбільше тим, що була сильна біль в ногах і дуже погано тягнулися сухожилля.
Спастичність була висока.
І спастичність висока.
Яке рішення ми з тобою прийняли по тому, щоб з цим ділом боротися?
Ми прийняли рішення, щоб побороти спастичність і трішки ослабити біль, е, ш-, вколоти ботокс.
Ну, аналоги, ботулотоксин, вірніше, так?
Е,
Ботулотоксин, препарат, який буде розслаблювати ці м'язи.
так.
Е, які результати побачив після ін'єкції? От у нас сьогодні двадцять шосте вересня, ми ін'єкції зробили сьомого вересня, двадцять днів вже майже пройшло. Які ти побачив результати стосовно болю?
Біль зменшився приблизно на, е, з десяти, е, приблизно з десяти балів десь зменшився на балів п'ять.
Угу.
Зменшився біль.
Зменшився. Амплітуда в суглобах, тобто здатність згинати, розгинати стопу.
Амплітуда в суглобі, е, трошки поліпшилась, вона піддалася більше. І, тобто стопа, е, стопа, е, по-, Стопа почала е,
Доверху трошки краще підніматися.
трошки продавилася стопа краще.
І внаслідок цього ти вже можеш тепер в чоботи можуть взувати тобі, так, ортези?
І наслідок, наслідок цього я можу взувати ортези і починаю ходити.
Якось саме якість занять змінилась після ін'єкцій? От, наприклад, до ін'єкцій тобі працювати було там настільки-то важко, після ін'єкцій там так само, гірше, краще.
Як на мій, як на мій погляд, після ін'єкції я став більш працювати, більш, скажімо так, більше став трошки працювати, трішки ліпше почав ходити і трішки більше почав проходити.
І більшу відстань, так?
Більшу відстань, так.
Якість ходи і самообслуговування як після цього змінилось? Що ти навчився робити?
Якість ходи я навчився не боятися завалюватися вперед. Типу, мене почали більш тримати стопи, я більш став впевненіший на ногах.
Так. А загалом після реабілітації, ін'єкцій, що навчився по самообслуговуванню, те, що не міг робити раніше? Що ти зараз вже можеш?
Після, після реабілітації я навчився обслуговувати себе повністю в туалеті.
Тобто сісти на унітаз, встати з унітазу вже можемо.
Так, сісти, встати, тобто прибрати за собою і так далі. Після того я, на, я ще навчився, навчився самостійно вставати на ходунах. Потім я навчився перемотувати бінтами собі ноги. Я навчився обрізати собі нігті самостійно, помити ноги самостійно.
Тобто біль, тонус значно зменшили, самообслуговування покращили.
Біль, біль тонус значно зменшився і значно покращилось, як то правильно сказати,
Ну, самообслуговування.